Lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lolly.
Привіт, друже! У нас сьогодні заняття з грамоти, і ми будемо продовжувати вивчати слово як назву предмета. Безліч різноманітних звуків оточують нас. Давай пригадаємо, які бувають звуки. Як ми вже знаємо, звуки бувають немовні та мовні. Немовні звуки – це всі звуки, які ми чуємо навколо. Це звуки природи, птахів, тварин, техніки та різних предметів. Мовні звуки промовляє лише людина. З таких звуків складаються слова, зрозумілі оточуючим. Уважно роздивись малюнки і назви словами те, що ти бачиш. Людина, лялька, будинок, риба, хлопчик, миша, їжак, самокат, павук, гриб. Як ми бачимо, кожен предмет має своє ім'я, назву. Що ми з тобою вимовляли? Так, слова, назви предметів. На схемі слова назви предметів позначаються ось такою прямою лінією. До слів, що означають предмети, можна поставити запитання. Якщо це жива істота, людина, тварина, комаха, птахи, то до них ставиться запитання «Хто це? Хто це?» Це жук. Якщо це не жива істота, запитують «Що це? Що це?» Це чай. Пропоную тобі пограти в гру «Хто це чи що це?». Я показуватиму картинки, а ти став запитання «Хто або що?». В жовтому будиночку будуть жити слова, які відповідають на запитання «Хто?». В червоному – слова, які відповідають на запитання «Що?». Починаємо. Лисиця. Ставимо запитання «Хто це?».
Вода. Ставимо запитання. Що це? Стіл. Ставимо запитання. Що це? Бабуся. Ставимо запитання. Хто це? Олівець. Ставимо запитання. Що це? Сорока. Ставимо запитання. Хто це? Ми продовжуємо грати, звуки будемо рахувати. Відгадай загадки і полічи, скільки звуків у словах-відгадках. По траві повзла змія, налякався добре я, від гадюки біг чимдуж, а то виявився вуж. Скільки звуків в слові вуж? В слові вуж три звуки. Уночі гуляє, а вдень спочиває, має круглі очі, бачить серед ночі. Хто це? Це сова. Скільки звуків в слові сова? Чотири звуки. Не гіркий і не солоний, а солодкий, червоний. Як же зветься цей товстун? Здогадався, це кавун. Скільки звуків в слові кавун? Порахуй. В слові кавун п'ять звуків. Наше заняття підійшло до завершення. Давай пригадаємо, про що сьогодні говорили. Про слово, назву предмета. Які питання можна поставити до цих слів? Хто це або що це? Як ми позначаємо на схемі слово, назву предмета? Прямою лінією. Молодець! До побачення!